Два варіанти, або такий, або такий. Кому який подобається. Цей коштує 10 500 і цей 10 500. Підійдемо ближче до цього. Так, підійшли швидесенько, тканина йде велюрова, тут то таке. Це йде з дерева, з ясеня. Отака якість, тут обшито тканиною. В цьому варіанті цей 10 500, метр 60 на 2 без матраца. А цей варіант так само 10 500. Це ще більш йде в натуральнішому кольорі, бачите? От. Товщина царг. Все чітко зроблено. Ціна того ліжка так само 10 500, доставка безкоштовна. Ціна без матраца. Так, ракурс далі, ззаду, наприклад, цей варіант і цей варіант. Ціна по 10 500. Цей коштує 12 в сірому кольорі, може бути в білому кольорі. Комодік коштує 4200, це ліжко коштує 12 500, метр 60 на 2, комодік 4200, доставка безкоштовна. Це ліжко 11, 11, оце.